Всім доброго дня. Сьогодні вівторок, 18 жовтня. У нас день не зовсім добрий. І почався він у Вови о 2 годині ночі, а у мене о 4. Зараз, поки фея доїдає, бистренько вам розкажу. У нас захворів Річик. О 2 годині ночі в нього почалася рвота, понос. Вони мене не будили, Вова сам з ним був. О 4 прокинулася я. Почали приймати деякі міри, що знали, що могли, які ліки були вдома, але покращення не наставало. Визвали, намагалася додзвонитися до ветеринара ой, з без 10 шість, і нарешті я знайшла її на початку 8 години. Щас, Ладушка, щас, щас фея доїсть. На початку 8 я її знайшла. Вона приїхала, подивилась його, поміряла температуру. Температура дуже низька, 36,6. Сказала, що схоже на отруєння крисиним ядом. Якось воно зветься правильно, хімічний ентерит, здається, вона сказала. Я думала, що ентерит – це щось вірусне, а вона говорить, що ентерити бувають різних видів. Є механічний, коли травмують кишківник кістками або палки, ото як гризуть. Буває, ну, це вірусний чи мікробний, чи як він там правильно зветься. І буває хімічний, по-моєму, здається, вона сказала, це коли проходить отруєння якимись хімічними речовинами. Вона зсилається на те, що в нас саме це по симптоматиці. На жаль, кров у нас здати ніде, було б, звісно, гарно, але немає в нас такої можливості, в нас ніде здати кров. У нас немає людської навіть лабораторії, не говорячи вже про ветеринарну. Ось, вона наколола його всім, чим у неї було, дала назначення, що потрібно купити ще в аптеці. Вова з'їздив в аптеку, як тільки та відкрилася.
Докупив необхідні ліки, докупив <clears throat> ромашку, спринцовку. Я сразу заварила відвар. Ми його проспринцували вже. Уколола те, що вона сказала уколоти йому. Уколола я ще, Вова купив. Ой, церукала не було, був метоклопрамід від рвоти. І тепер кожні 2 години колемо глюкозу. Вона йому 40 мл підшкірно вколола. А тепер кожні 2 години сказала по 20 мл колоти глюкозу з вітаміном В6. Все я уколола йому, все зробила, нагріла води відразу, налила у бутилки, обмотала рушниками. Вова лежить, ну, сидить рядом з ним, Річик лежить, розкутується, сам розкутується, не можна бросати самого, а нам треба, щоб в нього не падала далі температура тіла, а навпаки її підняти якось. Ось, тому, поки я з ним сиділа, Вова попорав молодняк та свиней. Потім з'їздив у аптеку, як тільки та відкрилася. І зараз поробили йому всі маніпуляції. Зараз сидить з ним Вова, а я пішла доїти вже, якщо чесно, на часах 10:30. Ну, так як дівчата доються один раз в день, ну, нічого страшного. Якось цей день потрібно пережити. От. Я вже повинна була тягти сулугуні, провірити його на кислотність, але, вибачайте, якщо чесно, було не до сулугуні. Зараз додаю, у мене ще дві козочки. Я чекаю, поки фея доїсть. Зараз додаю, занесу молоко, приберу. І, можливо, тоді вже провірю свою заготовку на кислотність. І що там з річиком подивлюся і буду тягти, якщо вже готова. Та вона, напевно, що готова вже. Ветеринар сказала, що якийсь там препарат, який вона колола, потрібно колоти мінімум двічі в день. Тому вона, як звільниться з роботи, десь о другій, третій годині повинна приїхати ще до нас.
Ось отак, якщо вкратці, коротенько вам розповіла, тому не знаю, що сьогодні буде з відео, чи будуть подальші ще якісь відео. Можливо, засніму, як Річик себе почуває, якщо будуть якісь новини. Можливо, ні. Не можу нічого обіцяти. Настрій нульовий, руки опускаються. Я відчуваю, що шуба, мабуть, на сьогодні теж у нас відміняється. Коротше кажучи, ні до чого не лежать руки. Та ще й на дворі голосно дуже. Слава Богу, ось тільки що пролунав відбій повітряної тривоги. З самого ранку був. Так що вам бажаю всім гарного дня, а в нас як получиться. Віримо в краще.